Доброго дня, члени комісії, доброго дня, запрошені, всі присутні, учасники засідання комісії. Засідання бюджетної комісії 22 травня о 10:20 оголошується відкритим. Присутні три члени бюджетної комісії з п'яти, тому кворум є, є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за? Три за, рішення прийнято. Процедурне питання. Наразі я ставлю питання щодо обрання головуючого засідання комісії. Які є пропозиції?
Вавилова.
Не заперечую, пропоную також.
Я також не заперечую, я ставлю пропозицію Ольги Петрівни на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Дякую. У нас присутні сьогодні управління фінансів Фонтанської сільської ради, а також депутат Фонтанської сільської ради Ольга Ігорівна Літвіна. Зафіксуйте, будь ласка. Також процедурне питання буде обговорюватися матеріалами роботи бюджетної комісії, буде висновок бюджетної комісії та таблиця, яка є невід'ємною частиною до висновку, додаток номер 1. Це буде зазначено в висновку, і саме такі матеріали ми надамо до канцелярії. Регламент на виступ ми давайте обговоримо до 3 хвилин, так?
Так.
По обговоренню питання. Всі процедурні питання ми обговорили, тому пропоную перейти до розгляду питань порядку денного розпорядження номер 61-ОД від 9 травня 2025 року. Ставлю питання на голосування про розгляд розпорядження порядку денного. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перед тим, як ми будемо розглядати, я пропоную питання про бюджет Фонтанської сільської ради 2.27 розглядати в кінці після питань різного. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Питання 2.27 розглянути в кінці після питань порядку денного та різного. Переходимо до питання номер 2.1. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради про затвердження структури чисельності штатного розпису, положення про впорядкування умов оплати праці, положення про преміювання та надання матеріальної допомоги директору та працівникам комунального підприємства «Спортивний клуб» на 2025 рік. Чи є якісь пропозиції, зауваження, доповнення?
У мене є процедурна пропозиція, Альона Юріївна, у нас у всіх є розпорядження на руках, також воно є на сайті. І пропоную вам називати питання номер 2.1. Бо питань багато, да, і щоб ми встигли.
Добре, щоб не зачитувати.
Це, якщо це Ніхто не проти.
Дякую. Так. Не заперечує ніхто?
У всіх на руках є розпорядження.
У всіх на руках матеріали є. Тому, якщо немає зауважень, доповнень, добре.
Або коротко.
Питання 2.1 ставлю на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.2. Внесення змін та викладення в новій редакції рішення номер 1799. Це Фонтанська сільська рада. Даним проектом рішення пропонується, там додаток у нас є, вивести одну штатну одиницю та ввести замість однієї штатної одиниці, так?
Да, в оргвідділ.
Оргвідділ. Всі бачили матеріали, так, сесії?
Так.
Є питання, доповнення?
У мене є питання. Декілька хвилин тому у групі депутатській з'явився проєкт рішення щодо штатного розпису. Можливо, там якісь зміни.
Так, депутатській групі, дякую.
Можливо, тільки що.
Зараз ми дивимося. Так, коригування, штатний розпис. Дивимось. Так, штатний розпис, пояснювальна записка. Кадровою роботою 1, 1, 1.
Ага, три единицы.
Да, я вже бачу.
Да, две единицы вывести и
Угу.
Угу.
одну добавить.
І одну додати.
Мгм.
Так, розглядаємо останню редакцію в групі. Дві одиниці виводяться з апарату і одна додається одиниця. Чи є зауваження, пропозиції, доповнення? Немає. Ставлю питання 2.2 в редакції новій, в останній редакції.
Без правок тоді, так? Да? В останній редакції.
На голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.3. Скасування рішення сесії номер 2384. Що саме за рішення пропонується скасовувати?
Рішення до управління фінансів не надходило на візування, але, як уже вияснилось, це рішення, яке було прийнято в липні 2024 року про сплату податку на прибуток комунальних підприємств, які належать до комунальної форми власності.
Угу. Так.
Тобто це ті підприємства, створені Фонтанською сільською радою, які отримують прибуток.
Угу.
Рішення було прийнято на підставі того, що виключно повноваженнями органу місцевого самоврядування є встановлення місцевих податків і зборів, в тому числі і цього податку на прибуток.
Так.
Було отримано нами лист, я вам можу дати, щоб ви його долучили до протоколу, лист з податкової, яким нам рекомендують і Наполегливо просять прийняти це рішення, тому що на нашій території є комунальні підприємства, які подають свою звітність в податкову з прибутком, а куди зарахувати ці кошти податкова не може нікуди.
Угу. Угу.
І вони просто висять як невизначені. Відміна цього рішення не скасує сплату цього податку.
Угу.
Вони все одно його будуть сплачувати. Щоб не сплачувати податок, потрібно не показувати дохід. А якщо він є, то не показати його звітності ніхто не може.
Угу.
Тому моя пропозиція – це рішення
Матеріали ми долучаємо.
Можно я?
не скасовувати. Якщо можна врахувати, то
Матеріали долучаємо до роботи комісії. Питання 2.3 ставлю на голосування. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.4. Внесення змін та виведення в новій редакції рішення 2697. Це винагорода. Так, положення по виплату у нас в бюджеті передбачається виплата.
в проєкті бюджету так надавалася пропозиція 200 тисяч.
Так, 200 тисяч розглядаємо.
31.
Так. 31. Апаратом запропонована виплата інші виплати населенню в рамках даної програми «Обдарованість Фонтанщини» 200 тисяч. Є заперечення, пропозиції? Немає. Тому ставлю на голосування питання 2.4. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії.
Перепрошую, з приводу питання 2.3. Ви зазначите, да, що долучите і
Да, долучить,
Так, так.
зазначите, що управління фінансів не рекомендує <laughs> відміняти таке рішення.
да.
Так?
Тобто,
Я не почула цього.
Це
я почую, я також не.
Що ми не візування.
рішення не має це відмінятися.
Но мы не отменяем его, мы просто.
Це рішення було прийняте про сплату податку, і воно має бути. Це як всі інші рішення, які приймаються про місцеві податки і збори. І це наповнення нашого бюджету. Воно не має бути відмінене, це рішення. Якщо ми його відмінимо, нам податкова знову буде писати і наполегливо рекомендувати прийняти це рішення.
Но это.
Воно має бути, бо комунальні підприємства, які створені Фонтанською сільською радою і отримують прибуток, мають сплачувати податки.
А хто автор цього проєкту?
Автор проекту я не знаю.
Ну, давайте тоді повернемось, залишимо на сесію питання і хай автор
Ну, треба подивитися.
Ну, ми його сюди.
проєкту, да, його ще раз.
Автор проекту, коли воно приймалося, були ми, управління фінансів.
Ні, автор проєкту про скасування рішення.
А зараз
Депутати.
Нет, так мы его не скасовываем, я так понимаю.
Нема автора.
Наразі ми проголосували за скасування рішення.
Депутати Фонтанської.
А.
Ну, добре, значить, на сесії
Ну, да.
Да.
додатково.
Я просто, щоб в протоколі, бо я коли вже пішли далі,
Угу.
Так, подождите, ну в протоколе мы проголосовали за.
зрозуміла, що щось не...
Так.
Все, це репліку
Окей, просто, да, по тексту.
Але ви, ну, виступите на
на сесії.
Можу виступити, звісно,
сесії, так.
Мгм.
так.
<clears throat> Питання 2.5 про передачу на праві оперативного користування закладу «Тополька». Всі бачили проект рішення. Є доповнення пропозиції?
Немає.
Немає. Питання ставлю на голосування 2.5.
Мгм.
Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.6 про внесення змін та доповнень до додатку фінансової підтримки КП «Надія». Розглядаємо це питання. Є пропозиції в рамках програми КП «Надія» внести зміни до програми підтримки. Рядок 20 в таблиці, що є невід'ємною частиною висновку, збільшити на суму 500 тисяч напрямок, зазначений в рядку 20. Наступна пропозиція в рамках програми КП «Надія» внести зміни до програми, збільшити на 100 тисяч рядок 24. Збільшити на 100 тисяч. Напрямок зазначений в рядку. Так, також є пропозиція внести зміни в частині замовника та вважати по рядку 21 замовник КП «Надія». Рядок 21. Ставлю мої пропозиції на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято стосовно пропозиції. Також апаратом було запропоновані рядок 22 80 тисяч, ми не будемо відображати.
Угу.
Апаратом запропоновано 80 тисяч, рядок 22, також апаратом рядок 25 900 тисяч, рядок 26 200 тисяч, рядок 27 300 тисяч гривень. Запропоновано внести зміни до програми та збільшити програму КП «Надія». Це все. З урахуванням правки, яка пройшла, ставлю питання 2.6 на голосування з урахуванням правки. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правки. Марія Анатоліївна, 2.6 з урахуванням правки.
Я записала.
Так. Розглядаємо питання 2.7 про затвердження структури чисельності КП «Надія». Там в пояснювальній записці трошки було незрозуміло, скільки штатних одиниць вводиться. І вчора було зазначено, що там 14,5, так?
Управління фінансів. КП «Надія».
Не знаю, я не бачила проект.
14,5 штатний розпис.
Так, штатний розпис. Ні.
Скільки одиниць вводиться?
Сейчас, секундочку, секунду. Так, ставка головного інженера, два робітника, один фахівець з інформаційних технологій та два майстри.
Не розумію.
Це то, що вводиться нові штатні одиниці в КП «Надія».
І ще раз.
Одна ставка головного інженера, два робітника з благоустрою, фахівець з інформаційних технологій одна ставка і два майстра, дві ставки.
Так. 3, 4, 5,
Шість.
6.
Шість.
6.
6. Давайте питання зараз відложимо, після паузи ми уточнимо.
Угу.
Да? Питання 2.7.
Пізніше.
Угу.
Є.
Питання 2.8. Про затвердження фінансового плану на 2025 рік. З урахуванням тих правок, які пройшли, ставлю питання на голосування з урахуванням правок. Хто за? Три за, рішення прийнято. З урахуванням правок рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.9 про затвердження правил благоустрою. Вважаю, що це непрофільне питання, не розглядаємо.
Це не наше питання, так. Щас.
Питання 2, я прошу 2.10 Центр медико-санітарної допомоги розглянути пізніше, після уточнення інформації.
Угу.
Питання 2.11. Внесення змін до рішення сесії 3052. Це муніципальна варта. Звіт виконання за 2024 рік.
Це звіт.
Вони його привели у відповідність, тому ставлю питання на голосування.
Они есть. Они есть.
2.11.
2.11.
Я не знаю.
Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.12. Внесення змін до рішення сесії 1081. Це програма життєзабезпечення та модернізації.
Опять озвучить. Опять озвучить тогда ее.
Розглядаємо програму в розрізі бюджету.
Надо.
2.12. Так, у нас, я буду зачитувати по порядку пропозиція апарату і зупинятися на пропозиціях та правках.
Когда уместно, надо.
Апарат запропонував рядок 4, 99 900 за відповідною назвою в рядку 4. Також апаратом було запропоновано внести в програму, внести зміни рядок 28, 60 тисяч 32 гривні, рядок 29, 60 тисяч.
Мені записувати це у вас так?
Ні-ні-ні.
Це те, що було означально.
Рядок 44, мінус 60 тисяч гривень, рядок 48, мінус 60 тисяч гривень 0,032, мінус 10 тисяч, рядок 56, Так. І є пропозиції правки до програми життєзабезпечення.
Подожди, а мы будем вот эти вот, то, что аппарат поддерживать или,
Це воно ізначально є.
Це воно ізначально.
или ну все.
Я потім буду виносити на голосування.
Ага.
Так.
Добре.
Правки.
Угу.
Так, у мене є пропозиція щодо внесення змін до програми ЖКХ, а саме внести зміни рядок 21 та збільшити програму на суму 199 тисяч 999 гривень. Назва зазначена рядок 21. Там буде це нове, там буде зміна назви і замовник КП «Надія». Рядок 21. Також в рамках програми ЖКХ внести зміни. Рядок 43 зменшити на суму 28 тисяч напрямок, зазначений в рядку 43. Рядок 45 зменшити на суму 4700. Рядок 46 зменшити на суму 52 599. Рядок 47 зменшити на суму 500 тисяч гривень. Рядок 51 зменшити на суму 2000 гривень напрямок. Рядок 52 зменшити на 5200. Рядок 53 зменшити на 24 200. Рядок 54 зменшити на суму 1 мільйон 900 у зв'язку зі зміною назви та КПК. Рядок 55 збільшити на суму 1 мільйон 900 та вважати остаточною назвою, зазначену у рядку 55. Також в рамках програми пропонується рядок 77 зменшити на суму 500 тисяч гривень. Це нове, апарат не пропонував, це нові правки. Рядок 78 збільшити на суму 500 тисяч гривень. Рядок 79 зменшити на суму 500 тисяч гривень. Рядок 80
Почекайте, після 78-го який був?
79 зменшити на суму 500 тисяч гривень.
Є, є.
Рядок 80 збільшити на суму 500 тисяч гривень.
Угу.
Також в рамках програми життєзабезпечення пропонується внести зміни до назв. Вони зазначені у таблиці додаток номер 1.
Внизу, да?
Внизу, да, в самому кінці, де зазначена стара назва, нова назва. Я озвучувати не буду, у нас є матеріали.
Є.
Там тільки одна назва, а там ще програма освіти і термомодернізації. Ну, тобто потім розберемо по кожній.
А ми зараз да, ми розберемо по кожній, да. Це в рамках програми життєзабезпечення. Є якісь пропозиції від управління фінансів?
Членів комісії?
Немає.
Нема.
Я ставлю свої правки на голосування, свої пропозиції. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно правок. Ставлю питання 2.12 на голосування з урахуванням правок. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Також я хочу зазначити, що у нас пропозиція, я хочу зазначити, що пункт, я його озвучила пропозицію, зараз скажу. Так, в апараті є. Ось він. У нас надійшов лист до комісії, звернення від депутата Ольги Літвіної стосовно від мешканців села Олександрівка щодо вкрай важкої ситуації з водопостачанням по вулиці Лесі Українки, а саме постійні прориви води на ділянці від будинку 25 по будинок 33. Враховуючи вище викладене, прошу передбачити виділення коштів з бюджету Фонтанської сільської ради на поточний ремонт водоводу на ділянці від будинку 25 до будинку 33 по вулиці Лесі Українки в село Олександрівка. За підрахунком даний проект передбачає суму. Так, суму у нас 199 999. Пропозиція Ольги Ігорівни, рядок 21 буде зазначено у бюджеті з відповідною назвою на суму 199 999 гривень.
Вона зазначена.
Так.
Я хочу ще доповнити, що виділення цих коштів не тільки посприяє комфортному життю мешканців, але і усуне великі потері води, які зараз там відбуваються. І це теж
Важливо.
Угу.
важливо, так, і це буде спрямовано на економію бюджету.
На економію бюджету. Добре, тому ставлю пропозицію на голосування внести зміну до бюджету до програми ЖКХ, рядок 21 за відповідною назвою з розпорядних коштів КП «Надія», сума 199 999.
Дякую.
Правка Ольги Ігорівни. Хто за? Три за.
Це все в 12-му питанні, так?
Це в 12 питанні. Рішення прийнято стосовно правки. Тому ставлю питання на голосування 2.12 з урахуванням тих правок, які пройшли, і з урахуванням пропозиції апарату. Хто за? Три за. Рішення прийнято.
Есть.
Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правки.
Угу.
Так, питання 2.13. Про внесення змін до рішення 1078. Це сприяння обороні та мобілізаційній підготовці. Розглядаємо питання 2.13. Так.
Угу.
Десята строчка.
Десята?
Угу.
А, там попередні. Так. Угу. Так, в нас є необхідність внести зміни до програми, тому я пропоную внести зміни. Рядок 10 зменшити на суму 100 тисяч. Рядок 81.
11.
Зараз. Господи. А, так, бачу. Рядок 11.
Угу.
Збільшити на суму 100 тисяч гривень. Це зміна КПК.
Угу.